Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру Кальмара, організовану самим MuviKon. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, я попросив MuviKon зробити карти для гри в Кальмара. Він це зробив, тому дякую йому, можна зайти на його канал і подивитись, що в нього там є, бо він взагалі крутий чувачок. Так ось дивіться, перша гра — це зелене червоне світло. Я думаю, ви вже всі її знаєте, особливо ті, хто дивились перший сезон або навіть другий сезон. І ми пішли за різних бравлерів. Тут можна любого бравлера, але я думаю, в наступний раз заборонити Мортіса, бо один з нас, Льова Укр, взяв саме такого Мортіса. MuviKon грав за Менді. Коли він показував зелений спін... спрейчик, то можна йти, коли червоний, то треба стояти. Ми зупинились, але, бачите, він далі показав, що можна йти, і ми собі спокійненько йшли. А коли він поставив червоний спрейчик, то один з нас пішов, а точніше Джекі. Джекі хотіла сховатися, але потім вона зрозуміла, що це безсенсово, тому вона вийшла і MuviKonчик вирішив її добити. Але, до речі, коли він показав червоний спрейчик, то тоді я використав в той момент же гаджет. Я не знаю, це вважається як рух чи ні, я думаю, що ні, бо він мене не вбив. Але тут MuviKon вирішив вбити Льову Укр, бо він вирішив порухатися. Бо він фактично він був швидше нас всіх, бо в нього була саме ця атака. Тому, я думаю, заблокувати Мортіса, бо це якось трохи нечесно, що в нього є така атака, якою він може передвігатись. Тут, бачите, ми вирішили піти, але MuviKonчик нас мало не заскамив. І ми всі зупинились. Проте, бачите, всі три з нас вижили і пройшли далі. І цими трьома бравлерами були саме макси. Але там вже була буря, тому добре, що ми встигли дійти. Наступна гра — це скло, ну або ж скляний міст. Я думаю, ви всі знаєте цю гру. Ось так вона виглядає. Прикольна гра, і майже всі взяли макак. Крім одного. Крім Форікса. Він взяв Едгара. Ну і, звичайно, що MuviKon взяв Брока, бо йому не треба макаку. MuviKon вийшов, і він був приблизно так, як було до цього, на червоному світлі і зеленому світлі. Тут, бачите, треба було вибирати, або ти підеш направо, або ти підеш наліво. Якщо ти вибереш правильну дорогу, то ти живий. Якщо неправильну, то ти помираєш. І як бачите, MuviKon собі чекав, і Укр-музикант, а точніше Іванатор, вирішив ризикнути. І він ризикнув та вижив, бо він правильну дорогу вибрав. Вона була правильною, правою. Я не знаю, чи MuviKon якби знає, яка дорога має бути правильною, чи він сам вибирає, кого вбити, кого не вбити. Не знаю, чесно. Але, як бачите, MuviKon стріляє, і все-таки Укрмузикант на другий раз програв. Щось MuviKon не міг попасти, але все-таки він його добив. І нас залишилось трошки менше. Всього учасників шість.
Далі вирішив ризикувати саме Форікс. Він стрибнув, але стрибнув він неправильно, тому MuviKon вирішив його добити. Чомусь він в нього не попадав, щось якось сумно стало за MuviKon, але ладно, нормально. В фіналі ризикнув Darkfire, і він зміг пройти. Та ми всі за ним пройшли. І бачите, я і Льова Укр взагалі не ризикували і вижили, як в принципі і Darkfire. Тому всім поінти я видав, тобто за перемогу в якійсь грі ти отримуєш один поінт. Пункт, не знаю, як хочете називається це. Потім, бачите, записував пункти, тому я не міг рухатись. А в цей момент почалась різня, почався зоопарк, і наші макаки напали на Брока і майже його не добили. Але наступна гра — це рандомка. Ну, це так її назвав MuviKon. А насправді це карусель. Дивіться, є чотири портала. Коли MuviKon мені пише в Telegram в особисті якесь число, це число я кажу іншим учасникам, і ми всі маємо зайти в одну кімнату. Наприклад, якщо він сказав два, то дві людини мають зайти в одну кома- команду, тобто в одну кімнату. Якщо зайде в одну кімнату більше людей, чим два, або менше людей, чим два, то він всіх повбиває. Якщо людина не знайде команду, то вона теж помре. І бачите, треба ходити направо, наліво, без різниці. Він стоїть по центру. Коли він каже мені число, я кажу всім іншим і кажу, скільки людей йдуть в одну команду. Зараз мало бути три. Але я зайшов з Льовою Укр. Всі інші люди зайшли в іншу команду і вижили, а ми разом з ним померли з самого початку. Далі я чомусь не міг за ними наблюдати. Тому я вирішив переграти цю гру. Типу, я дав поінти тим, хто виграли, але при цьому я вирішив переграти гру. І тепер MuviKon чомусь був не Дінамайком, а Ріко. Не знаю, чому так, але окей. Він пішов на центр, а ми собі спокійненько ходили. Хтось взяв Кензі, хтось База, але це, в принципі, було без різниці. Тут без різниці, який бравлер. І я сказав число, і ми пішли разом. Але останній, хто зайшов, це був Форікс, тому я вирішив його добити. Добити я його не встиг, а добив його вже MuviKon е, там, туди, куди він вийшов. Як бачите, у мене залишилось дуже мало хп, проте все-таки я вижив. Ми разом всі вийшли звідси, бо вже був інший раунд, і нас залишилось чотири, вже не п'ять, на жаль. Але, ну, він, на жаль, помер. MuviKon собі ходив, стрілявся, написав мені число, я кажу це число нашим любим, любим друзям, і ми заходимо. Заходимо ми в жовту кімнату знову, і нас вже чотири. Не знаю, чому MuviKon сказав чотири, бо нас всього було чотири, типу тут всі вижили. Ніхто не пожертвував собою, ніхто не помер, тому, на жаль, отак і сталося. MuviKon собі крутився, ми всі телепортувались, і тепер ми чекали, поки він знову напише своє любименьке число. Тільки вже якесь краще, там, не знаю, два, три. І тут він написав. Я кажу це всім.
Заходжу в портал, я вирішив взяти зайти в зелений. Треба було три людини. Ми зайшли, але нас було чотири, тому я вирішив когось вбити. А вбив я Даркфайра, на жаль. Всі інші вийшли від мене, і ми всі втрьох пройшли цей раунд. Буря вже підходила до нас, тому я зрозумів, що ми просто не встигнемо дограти цю гру. І тепер нас троє. Один з нас, Бас, колись телепортувався випадково в бурю і помер там. Ну а Укрмузикант, тобто Іванатор, вирішив повбивати нас, як і в принципі MuviKon. Але MuviKon перший напав на нас, і Іванатор вбив його. І як бачите, пункт отримали ми всі втрьох, бо ми виграли, бо буря прийшла і ми не встигли дограти. Наступна гра, яка називається Сахарні соти, ну або приблизно так. Зонтик. Так ось дивіться, кожен має вирізати зонтик правильно, прибрати всі ці стінки і залишити тільки бочки. Як бачите, я був Френком, тобто на мені мали набивати ульту. Читер сім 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 – це кіт в казані, мій підписник. І він, на жаль, взяв не кольта, а Мелоді. Тут укрмузикант випадково програє, і я зразу в цей момент його добиваю. І він вибиває з цієї гри. І, коротше, я вам дам такий спойлер. Ніхто з людей, які тут були, не вижив. Тут, як бачите, Форікс якби знищує все і знищує печеньку, коротше, взагалі іншому чуваку, Даркфайру. Тобто Форікс підставив не тільки себе, а ще й Даркфайра. Але, на жаль, так і закінчується наша гра. Льоха Укр убиває мене, і в наступному матчі вже я беру кольта, щоби знищити ну, ці соти, щоб показати, чи я зможу взагалі пройти, чи я зможу тримати пункт, чи ні. Я використовую ульту, але тоді я не знав, що ульта, вона використовується і знищує все на своєму шляху, тому її треба трохи далі тримати. І я знищив свій пряник. Але так як, типу, я не знаю, чому, до речі, Льоха Укр знищував пряник, бо він вже до цього знищував пряник, і він профукав свій шанс, не знаю, чому він вирішив, що він ще може це знищувати, не знаю, але окей. Тут Льоха Укр все одно вибиває, тому я зрозумів, що це нереально. У мене був ще один шанс з другим пряником, але я його вже теж знищив. Ну і, коротше, ми почали перестрілюватися, бо ніхто з нас не зміг цього зробити. В наступній катці я вирішив дати шанс MuviKon, бо він ведучий і він ще не пробував нічого зробити. І він завжди був або Булом, або Френком. І коли він почав знищувати пряник, то я подумав, що в нього є якісь шанси. Ну бо, бляха, подивіться, він дуже обережно це робить, він прям молодець. Ніхто з нас до такого етапу, напевно, і не доходив. Бо він знищив дуже багато стінок, і при цьому він залишився живих. Він ще не помер.
Тому це просто був капець, бо він один, хто дійшов так далеко. Тому ми просто ставили ставки, що він зможе пройти, що він зможе щось зробити. Буря вже підходила до нас, тому ми хотіли, щоб він швидше це робив, бо буря може йому завадити. І він, бачите, він дуже красиво це робить. Тобто він відходить, наприклад, для ульти, щоб ультануть, або ж гаджетом відходить, використовує гаджет. Тобто він реально робить це дуже розумно. Не просто б'є там ультою, гаджетом, ще щось. Ні, він робить це дуже розумно, тому він прям був молодець. У нього одного були гігантські шанси. Він це робив, набивав на нас ульту, але раптом він, бачите, використовує ульту і випадково знищує частинку печеньки. Тому я використовую ульту, зупиняю Френка ще чувака, добиваю MuviKon, бо я якраз всім сказав, що я маю добити саме MuviKon. Залишається Іванатор і Фроксі, ну або цей чувачок. І він, Іванатор, починає його вбивати. Перед цим ми давали ще шанс MuviKon, він його просрав, да, це вже другий шанс його був. Але, як бачите, Іванатор програв і виграв саме хто? Правильно, Форікс. Далі наступна гра — це пекельні стільчики. Я думаю, ви в реальному житті грали в цю гру, але зараз я вам скажу правила. Так ось дивіться, ми всі вибираємо або Макса, або ж Кольта. В цей раз це був такий перший раунд, тому хтось вибрав Бібі. Але дивіться, ти ходиш по кругу, по центру стоїть MuviKon, і коли MuviKon використовує пінчик, то ти маєш піти в кущі. Ти маєш сидіти в цих кущах, поки він не вб'є того, хто вибив. І коли він використовує пінчик, то ти просто вертаєшся. І дивіться, після кожного раунду, після того, як він когось вбив, він знищує кущі, щоб було ще цікавіше. Тобто, коли він е, вбиває когось, то він забирає кущі, щоб було цікавіше. І забрав він уже один кущ. Але прикол в тому, що в одному кущі не можуть бути дві людини, тільки одна людина. Якщо буде дві людини, то він вбиває ці дві людини зразу, якщо хтось із них не пожертвує собою заради іншої людини. І бачите, коли ти просто ходиш і він використовує пінчик, то ти маєш вибрати кущ, а якщо ти не вибрав кущ, то ти просто помираєш. Як бачите, помер саме Льоха. Льова. І як бачите, це було дуже печально. Тут ми собі ходили, Бібі ходила разом з нами, і він використовує пінчик. Е, крутиться, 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 і я розумів, що якщо я відійду від кущів, то все, я програв. Як бачите, я трохи неправильно використав гаджет, і мене все-таки виграла Бібі. І я, на жаль, помер. Але я дивився за ними. Тут, як бачите, у них залишився фінальний матч, коротше, всі вмерли, але два отримали пункти.
Далі я собі йду, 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 і він використовує пінчик. І, коротше, я вмираю перший. Я бився в кінці з Даркфайром, але, на жаль, це не судьба, і мене просто тупо вбили. Да, мене прям підставив укрмузикант, бо він на мене напав і разом з, з, з Броком мене вбив. На жаль. Е, далі, бачите, вони собі ходять, ходять, веселяться. MuviKon знищує кущі, щоб було ще цікавіше. Їх уже чотири залишається, три куща. Він використовує пінчик. І два із них ідуть в один кущ. Але чомусь ніхто з них не помер. По фактам, вони обоє мали померти, але вони залишаються в живих. Я не знаю, чому MuviKon їх пощадив, бо це якось нечесно, але, в принципі, окей. Може, він просто забагався або не зрозумів, що він має їх вбити. Окей, ладно, залишаємо це. Він використовує пінчик, і всі мають піти в кущі. Залишається тільки Кольт. І в цей раз вже помирає Кольт. І залишаються тільки Макси. Тому ось у нас така фінальна битва. Всі виходять з кущів, один кущ знищується, залишається два куща і три учасника. Я розумів, що якщо хтось із них відійде від куща, то він все, то він фактично помер. І бачите, він використовує пінчик, укрмузикант іде в кущ, ховається, і залишається Dark Fire, і залишається тепер два учасника. А при цьому залишається один кущ, і це просто капець. Як бачите, Льова Укр використовує пінчик, він ходить собі з Іванатором. І тут я розумію, що все, це кінець для Іванатора, бо він відійшов від стульчика, ну або куща. І, на жаль, Укрмузикант програє в цій битві. І виграє тільки Льова Укр. На жаль, ось така історія, як бачите. Але це ще не фінал. Бо вийшло так, що у нас по таблиці по три пункта. Тобто у нас у трьох по три пункта. Тому ми вирішили ще раз пограти в тільчики. Я, Льова Укр, Darkfire з MuviKon. Він використав пінчик, і, як бачите, першим помер Darkfire. І нас залишилось двоє. І MuviKon вирішив знищити всі ці кущі. Нас залишається двоє, і при цьому один кущ. Тут я відходжу від куща. Я розумію, що все, я програв. Що, типу, я програв, все. Він використовує пінчик і виігрує Льова Укр. Тобто, представляєте, Льова Укр виграв в цих іграх. Я не думаю, що в нього було якось більше шансів, але він виграв, тому він молодець. Дякую всім, хто пограв в цю гру. Якщо теж хочете участвувати в міні-іграх, то заходьте в мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.